Міський голова Сергій Резнік прояснив ситуацію щодо відключення електроенергії у Новомосковську. Він наголошує, міська влада взагалі не уповноважена відключати світло. Всі рішення приймає енергетична компанія, виходячи з поточних умов та стану енергосистеми України.
Шановні друзі, я звертаюся до вас, аби ви почули і зрозуміли. Важлива інформація. Будь ласка, увага. Міська влада, міськвиконком не займається включенням чи виключенням будинків, чи, наприклад, приватних осель, чи багатоповерхових будинків, навіть магазинів і навіть об'єктів критичної інфраструктури. За всю цю сферу енергетики відповідають енергокомпанії в містах. В нашому випадку, в нашій області, в нашому місті це компанія ДТЕК, яка вам до війни, ви пам'ятаєте, виставляла рахунки, ви їх сплачували, ви з неї е, там формували ваші правовідносини. Нічого з тих пір не змінилося. Так воно і залишається. Ця компанія, яка відповідає за енергетику в місті у нас. Міська влада надала листа енергокомпанії ДТЕК з переліком об'єктів критичної інфраструктури, яку е, треба вимикати лише в крайніх випадках. Наприклад, коли все буде вимикатись. Це наші котельні, це наші насосні водоканал, це наші лікарні. Все. Це виключний перелік. Ніяких інших окремих будинків, споруд чи адресів не надавалося на адресу е- енергокомпанії. Якщо хтось вам буде говорити інше, це повна несенітниця і брехня, щоб ви просто це знали. Зараз буде працювати система таким чином, що будуть е- не відключення віялові, а включення. Тобто змінюється система. І ми намагаємось кожен день в контактах з ДТЕКом е- таким чином досягти результату, щоб пропорційно і однаково вимикалися різні будинки і скоротився час, коли будинок знаходиться без електрики, чи вулиця знаходиться без електрики. Так у нас трапляється, що багато будинків потерпають більше, ніж інші. На жаль, така ситуація у них зараз. Ми намагаємось її змінити через спілкування з ДТЕКом. Ми їх намагаємось, що називається, переконати. Це важливо розуміти.
Сергій Олександрович додав, будинки, які знаходяться на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури і де електроенергію раніше не вимикали, енергетики обстежать, нададуть висновки і далі ці будинки також відключатимуться.
У нас ситуація, слава Богу, Е, Одна з найкращих в Дніпропетровській області. Ми перші були після блекауту е, включені в е, енергосистему. Ми перші отримали електрику. Перші в Дніпропетровській області в повному обсязі відновили водопостачання і теплопостачання. Цей час, який ми зараз е, ведемо е, діалог з ДТЕКом, е, він буде не такий е, протяжний і, е, мабуть, на протязі там трьох-чотирьох днів, на протязі цього тижня е, ці питання вирівнюються. Цьому може, е, зможе завадити, завадити наступна ситуація. Якщо знову наша країна е, під, підпаде під е, масив, масивні обстріли ракетні, і буде знову ситуація, коли можливий блекаут, то тоді всі правила будуть е, діяти по-іншому.
Нагадуємо, варто споживати електроенергію дуже економно. Не можна забувати, що перевищення лімітів споживання призводить до аварійних відключень.
Ми всі маємо сьогодні е, готуватися до різних сценаріїв, в тому числі і сценарія того, що може бути на якийсь час е, взагалі відключена енергосистема нашої країни, може пропасти зв'язок. Е, Я звертаюся до мешканців Новомосковська, будь ласка, заздалегідь домовтесь зі своїми близькими, друзями, рідними, як ви будете підтримувати зв'язок у випадку, якщо взагалі мобільний зв'язок в Україні буде вимкнений на якийсь час. Те ж саме, будь ласка, запасіться водою, технічною, питною, зарядіть свої павербанки, купіть, хто ще не, не придбав, будь ласка, ліхтарики. Зарядіть свої гаджети максимально, постійно вони мають заряджені бути. Тобто треба готуватися до того, що може бути така ситуація. Це не привід для того, щоб панікувати, це просто е, можливість заздалегідь морально і фізично підготуватися до такого випадку.